Доброго всім дня! Хочу вам показати цей ремонт уже завершений на сьогодні. Ну як, він ще не зовсім завершений, ну частково вже завершений. Це входні двері. Вони були тут дерев'яні, я поміняла на металопластикові. Давайте зайдемо до хати, подивимося, що я зробила. Так, це в нас вітальня. Ой, фокусація. О, ось так. Вітальня. На підлоги плитку поклала керамічна. Плита. Плита, до речі, дуже гарно гріє, обігріває весь будинок. Вона на чотири кімнати, зараз я покажу. Стіни всі були поштукатурені, глина з піском. В попередньому відео я показувала. Дуже гарно воно вийшло. Стіни гладесечки, як шпакльовані. Повертаємо ліворуч. Тут вийшла така ванна кімната. Ванна кімната, віконце панорамне, такий гарний пейзаж відкривається на водоймочку. Зона релаксу, квітники там. Так, умивальничок такий. Сама, сама робила, самі робили із швейної машинки, від швейної машинки столик. Все. Мисочки з миски зробили. Сам умивальник, водичка, холодна, гаряча і душева. Душева кабінка така ось. Все плиточкою викладено. І тут у нас такий коврик. Дуже добре, гарно вийшло. Метр десять воно, метр десять на вісімдесят. Зручна така душова, душова кабінка. Потолок вагонка, витяжка, світильнички. На цю сторону туалет.
Бойлер встановлений. Тут пошпакльовано, ну, далі буду ще робити. Ось поки такий вигляд має ванна кімната. В підлозі плитка така цікава. Орнамент так зроблено. Гарно вийшло. Далі повертаємося назад у вітальню. З цієї сторони в нас одна спальна кімната. Поки що така вона не зовсім добіляна, ну, такий варіант. Поки що. Але вже стіни вже один раз побілені, треба ще раз фарбувати, то вже буде трішки пізніше. Ось така тут ліжко, вазончики. Тут себе дуже чудово почувають. Ось такий вигляд має кімната. Кімната майже квадратна, три на два дев'яносто. Такі дві кімнати, дві спальні получаються. Потолки тут високі, два вісімдесят. Так, далі заходимо, це вітальня і кухня. Диванчик тут, холодильничок, підлога, плитка теж керамічна. Такий. Так, теж вікно, двері. Тут від, відкривається. Відкривається. Можна вийти зразу у садочок. З цієї сторони в нас плитка електрична, такий столик кухонний, тут водичка, посуд мити, ну, все так зроблено. Тут ще полочки я буду робити, ось поки поставлені вуголочки. Є вже дерево, вирізала, ще треба зашкурити, покрити лаком і будуть такі полички. Ось таке. Наверху така декоративна, декоративний світильник такий получився. Зараз немає світла, то не можу включити. Там ще трохи глиною я не, не дороблене, то не дуже там воно видно, але так він гарний получився.
З цієї сторони груба має такий вигляд. І саме дверцята. Получається, сидиш на дивані і спостерігаєш, як горить вогонь. Дверцята, дверцята скляні і видно вогонь, нагадує камін. І ось ще одна така кімната, спальня получилася. Кімнатка отримала, получилася ось така з ліжанкою. Дуже тепла ліжанка, дуже гарно на ній відпочивати. Так що рекомендую, хто замислився, щоб збудувати грубу, рекомендую груба із ліжанкою. Вона має сімдесят сантиметрів на метр дев'яносто довжину. Добре гріє, дуже добре на ній відпочивати. Ось такий огляд будиночка на сьогодні. Сьогодні у нас двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Я давно не знімала відео, трохи не було часу, довго робила ремонт, довго не могла знайти майстрів, хто б зробив ванну кімнату, плитку поклав. Це, до речі, майстри. Ну, ми не самі наймали людей, які плали, ставили нам фартух, кухонний фартух і у ванній кімнаті. І підлога. Ось такий має вигляд. Вона мозаїчна. Оце двері вхідні. Сидиш на дивані і видно, що робиться на вулиці. Вони тоновані, з хати видно, з вулиці не видно, що робиться в хаті. Такі двері. Всім гарного дня. Підписуйтеся на мій канал, буду дуже вдячна. Буду продовжувати знімати відео, розповідати про ремонт, про сад, про садок, про водойму. Далі відео буде. Підтримайте, я починаючий блогер.
Тому прошу підтримуйте, підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте це відео. Я думаю, що буде цікаво і пізнавально. Тим паче, що у нас такий час, люди без електрики, без тепла, а груба наразі це дуже нагальна потреба. Обігріває весь будинок, тепло, комфортно. Ось така плита. Плита, до речі, вона на чотири, чотири колодязі. чотири колодязі йдуть горизонтальні, не вертикальні. Кому буде цікаво. Ось такі чотири колодязі йдуть горизонтальні. Всім гарного дня. До побачення!